Хейо, всім привіт. Сьогодні сорок третій день, як я йду до заробітку в інтернеті. Сьогодні буду більше говорити про медитацію і про мій стан після медитації. І це відео буде мені таким нагадуванням про те, що варто все-таки кожного дня виконувати медитацію, а не раз в тиждень, як я це робив, як я це роблю зараз, тобто як я це робив раніше. Просто забував про неї. І хочу розказати про свої відчуття після медитації. Знаєте, це була двадцятихвилинна медитація, але я насправді, це насправді для мене пройшло як, як одна хвилина. Просто пролетів цей час. І я сидів у медитації, і у мене виникали такі думки до типу, а що загалом мене вводить в такий дисбаланс, в якому я от втрачаю зв'язок з реальністю і перебуваю в такому негативному стані. І я прокрутив в своїй голові всі ці е, картинки, які мене вводять в цей дисбаланс. І більшість цих картинок йде із інтернету, із якихось рекомендацій, хтось щось сказав, мене це зачепило, і я оце прокручую. От, якась моя думка щодо того виплила негативна. Я, мене, мене це якби якось заділо. І я таки задумуюся над тим, а чи варто віддаватися цим емоціям негативним, якщо у світі є так багато всього прекрасного, багато є позитивних моментів. Можливо, варто зациклюватися на чомусь позитивному, на хорошому стані. І я вийшов з того стану, і мені просто в мене, по-перше, мурашки по шкірі, і так приємно насправді стало на душі через те, що я усвідомив це, усвідомив це, що те, що е, мене вводить в дисбаланс, те, що попадає в мене із е, різних соціальних мереж. Сьогодні цілий день без соціальних мереж, без Тіктоку, без Інстаграму, не дивлюся рекомендації. І завдяки цьому частково я сьогодні і виконав ось таку двадцятихвилинну медитацію, тому що я знав чітко, що я не буду заходити в соціальні мережі, не буду скролити ленту. І Не буду ось поглинати цей швидкий дофамін. Це мені допомогло. І ще сьогодні буду бігати. Я зараз бігаю кожного дня мінімум два кілометри. Да, і відчуваю, що після двох кілометрів важко, але з кожним днем все легше і легше. Дихалка розвивається, і з кожним днем мені все легше пробігати більші дистанції. Спорт, медитації, улюблена справа – це все, що потрібно для щастя. Ну і кохання. І кохання – це все, що потрібно для щастя. От звичайній людині. От, жити спокійно, от, займатися улюбленою справою, духовно рости, розвиватися і бути із, в зв'язку із Всесвітом, тобто знайти своє місце в цьому світі, знайти своє місце, знайти то, що ти будеш прокидатися кожного дня і думати, от сьогодні я проснувся, і сьогодні буде чудовий день, сьогодні я буду займатися тим-то, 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 я буду кайфувати від цього. І, ми, і кожного дня по завершенню дню думати, от цей день був чудовий, я зробив все, що міг, все, що хотів, і, і радіти тому, що ось завтра буде новий день, і зможу зробити ще більше справ. І мені здається, це, це і є ось таке, як його називають, ідеальне життя, щастя. Мені здається, ось в такому, в такому сценарії воно проявляється. Душевний стан, улюблена справа і обстановка навкруги, навкруги, яку ти, яку ти ж створив, по суті. Яку ти ж створив, по суті. Зараз було б не, не змістовно переключитися на е, якісь моменти по заробітку в інтернеті. Ось такий був сорок третій день. Сьогодні розказав про медитацію, про свій досвід.
От, підписуйтеся на мій телеграм-канал. В телеграм-каналі я розповідаю про заробіток в інтернеті. Зараз в мене там просадка, але я намагаюся з такими <laughs> медитаціями компенсувати цей негатив, що на крипторинку. От. Тому в якомусь сенсі для мене він, цей момент по просадці не є негативом. Все, що не робиться, все на краще, як то кажуть. Це був сорок третій день. Всім профіту, всім всіх благ, всім пока.